Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, два рази звертається Ісус до тої жінки і до Яїра. Одній каже, віра твоя спасла тебе, іди в мирі, а іншому каже, не бійся, тільки віруй. І ці обидва випадки отого чудесного оздоровлення інколи збивають нас із такої дороги правильного розуміння віри. Бо здається, що віра тільки тоді активна, коли вона може оздоровляти. Не пані Віра Буш, а так, віра. І факт лишається фактом, що всі ми дуже часто якраз про те, є в тому процесі розуміння, що віра, що ми чекаємо якогось певного чуда від віри. І якщо вона не стається, відповідно ж, думаю собі, ну то ще замала та віра. Бо те, що ми сьогодні чуємо, це є, звичайно, дуже важливо, але це не є повністю вся картина. Ці два випадки оздоровлення через віру, це є, можна сказати, виняток із правила, аніж скоріше правило. Те, про що пише Святе Письмо. Просто що? Ми або не читаємо Святе Письмо, або слухаємо його в неділю. І нам здається, що Святе Письмо ні про що інше не говорить, як тільки про ті великі чуда. Останньої неділі, як Господь <clears throat> оздоровив <clears throat> цього біснуватого, тої неділі, як він оздоровив жінку, як воскресив оту дочку Яїра. Але сама по собі Біблія – це і є розповідь про віру. Може, не таку фрагментарну, може, не таку, як би сказати, таку імпульсивну, як Яїра, як отої жінки. Але це дійсно розповідь про таку, можна сказати, глибшу віру. Та віра, яка проявляється не тільки у тих певних чудах, а яка, скоріше за все, чи яка скоріше та віра, яка супроводжує через ціле життя. Та глибока віра, я би навіть сказав її, яка переходить у ту вірність, у довір'я. І в обидвох словах корінним словом є віра. Від самих початків і до сьогоднішнього дня ота глибока вкорінена віра, не якась оті акції тільки, а така глибока віра, якою людина живе, міняє життя людини.
Від самого початку, я не буду брати Адама і Єву, візьмемо Ноя, якому Господь каже: збудуй твій великий корабель. Різними такими там оцінками, але в кожному разі Ной жив десь там в Середній Азії. Туреччина, як пише. Ви собі уявляєте, він живе в пустині майже і починає будувати корабель. Що мали про нього думати його сусіди? Але його це не турбує, він залишається вірним. Він будує той корабель, і той корабель стає новим початком цілого людства. Авраам. сімдесят п'ять років Господь йому каже: ти станеш батьком усіх народів. Люди, вдумайтеся, в сімдесят п'ять років. І все. І Бог відходить. Його нема. двадцять п'ять років, двадцять чотири точно, він чекає, і в дев'яносто дев'ять років, коли з нього вже самого цей пісок сипле, він дістає дитину Ісаака. Що він мусив тих двадцять п'ять років пережити? Денно, встаючи і думаючи, що, що Господь мені щось обіцяв, і з реальністю воно аж ніяк не сходиться. Але він не лишив, він не плюнув на то все, ах, то певно щось було. Ні, він жив тим, жив тою вірою. Ілля, який переживає ото величезне чудо на горі Карміл, де сходить ота блискавка і пожирає оту жертву, і все. Тікає від своїх переслідуючих в пустинях і скитається по печерах. Але залишається вірним. Пророки. Ті, які постраждали за цю, за цю свою проповідь, але вони залишаються вірними. І та віра в кінці завжди їх винагороджує. Йов, який втратив все. Із тридцять вісім книг, тільки в трьох, трьох, тридцять вісім глав, тільки в трьох главах що стається? тридцять п'ять глав є тільки про то питання, чому ти таке зробив зі мною? Я ж був вірний тобі. І та віра, яка не є просто якимсь одною акцією, а є, стає способом життя, вона повертає назад Йова у його реальне життя. Не дивлячись на те, що він мусив перейти оту долину. Апостоли.
Це є люди, які починають з того, що самі можуть творити чудо. І що? Це врятувало їх від того, що вони в Страсний четвер всі розбіглися. Але вони лишилися вірними Христові. І за те Христос за тих рибаків робить їх рибалками людьми. Мученики на протязі всієї оцієї історії, ті, які лишилися вірними Христові, ота віра не була просто якимсь одним, як би сказати, чимось таким, що один раз пережив і вже є, але перейшла у ту вірність Богові. Змогла їх зробити вірними аж через смерть. Аж до нашого часу. Йосиф Сліпий. вісімнадцять років в таборі. Причому, що всі ті, хто пише про нього, завжди каже, що та охорона заставляла його робити такі не важкі роботи, але дуже принизливі роботи. І він добре знає, що одним підписом він може стати єпископом якимсь там або митрополитом Російської православної церкви. Дорогі мої, це не жарт, вісімнадцять років. День в день, триста шістдесят п'ять днів. Вставати зранку, йти чистити оті туалети або ще щось, знаючи, що ти можеш по-іншому жити. Оце є глибока віра. Для мене це є великий приклад. Наш блаженний Петро Верховний, який залишився зі своєю паствою в Східному Берліні, хоча міг переїхати буквально кілька кілометрів далі і залишився в живих. Відтоді і дотепер ота глибока віра, яка входить в наше життя, яка переходить в ті елементи вірності і довір'я. Довір'я до того, що Господь бачить мене, Він жиє зі мною. Він є той, який провадить мене. Ота глибока довір'я до Бога. Це є так, як в любові. Закохані стають влюбленими, а потім любов переходить у щось більше, глибше. Коли одне без одного вже не можуть жити. Так само і віра. Отой початок, ми не знаємо, що сталося, наприклад, із тою жінкою. Чи вона стала християнкою, чи не стала. Ми не знаємо, що сталося з Яїром. Вони пережили той перший імпульс, і той імпульс дозволив їм оздоровитися і навіть воскрешати. Але, ота глиб... Але Біблія говорить не тільки про ту віру, вона говорить і про ту глибоку віру. Та віра, яка дозволяє нам пережити не тільки оті вершки, але й перейти у ті глибокі долини, які трапляються в нашому житті. І там, в тих долинах, коли дійсно реально є важко, не лишити Бога. Йов тридцять п'ять книг питається одне і те ж саме. Він не, він не нарікає на своє життя. Він готовий приймати це, тільки не, не розуміє чому.
Але він залишається вірним Богу. Ота глибока, щоденна, не буденна, а щоденна віра дає нам силу пережити навіть той, ту ніч, яка часами трапляється в нашому житті. Отже ж ми маємо такі дві віри. Одна – це є та, яка може створити чудо, вона є така імпульсивна. Та, яка реально потребує від нас певних зусиль. Знаєте, я не знаю, як би я повів себе на місці Яїра, знаючи, що смерть невідворотна. Це не, це не жарт. Ми, ми собі з тим можемо жартувати, бо ми знаємо, чим закінчиться та історія. Яїр переживає її в реальному часі. Його дитина померла. Якщо ми в такі речі, це є одна із тих вір. Але набагато глибша є та, набагато більше про неї, про, про, про неї розказує Святе Письмо, є та, яка допомагає жити, пережити, не тільки воскресити, але й жити щодня, щохвилини, яка міняє наш світогляд, яка вчить нас відрізняти, де є правда, а де є неправда, яка не дозволяє нам заглибитися чи впасти в ту нашу, нашу гордість, в ту нашу самозакоханість, причому поважаючи те, що я є особа. Ми дуже часто звертаємо на увагу на ту першу частину заповіді «люби ближнього свого», але люби його як? Себе самого. Щоби не впасти у самозакоханість, нам потрібна мудрість. А звідки ми візьмемо ту мудрість? З молитви. Віра, яка допомагає нам жити. Та віра, яка не тільки проявляється в тому, що я там щонеділі йду до церкви, але й в тому, що я в тій церкві щось переживаю. В тому, що я хочу, в тому, Господи, помилуй, вчути самого себе, свій голос, що я хочу щось в своєму житті змінити. А змінити, щоб стати мудрішою, добрішою, терпеливішою. Щоб стати людиною. Я маю на увазі, то я не звертаюся до жінок, то я звертаюся до людини. Це так само мудріший, терпеливіший і так далі. Розумієте? І то є тоді, це є така віра, яка мені допомагає, яка міняє моє життя, яка дозволяє мені жити з Богом не тільки тоді, коли приходить Воскресіння, але й тоді, коли інколи виглядає, що його нема біля мене, що біля мене є пустота. Пережити той момент і не розчаруватися. Оце і є правдива вірність Богові. Амінь. Слава Ісусу Христу!